Шахтар відмовився підписувати Хвічу Кварацхелію. Олександр Ярославський продовжує фінансувати Металіст. Стала відома шалена зарплатня Ігора Йовічевіча в новій команді. Динамо продовжило контракт з лідером. Фанати українського клубу висловилися проти підписання африканських легіонерів. Артем Мілевський повертається. Вітаємо у FANEWS. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. Київське «Динамо» заінтригувало ребусом в своєму телеграм-каналі, а потім оприлюднило новину щодо підписання нової угоди зі своїм лідером Олександром Караваєвим. Новий контракт розраховано на два роки. Пишіть у коментарях, яке місце посяде київська команда в наступному сезоні У П Л, а також як вважаєте, які позиції «Динамо» потребують підсилення.
Цілі залишаються ті ж самі, хочеться виграти чемпіонат, тому з такими думками, з такими цілями і з такою мотивацією зробив, прийняв рішення підписати новий контракт, продовжити угоду та боротися за високі місця з командою.
До речі, наш партнер вже пропонує вигідні коефіцієнти на визначення чемпіона наступного сезону У П Л і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет. Сенсаційною інформацією поділився директор академії «Динамо Тбілісі» Андрес Караско, який свого часу працював у структурі донецького «Шахтаря». Він повідомив, що у дві тисячі вісімнадцятому році, коли Хвіча Кварацхелія вирішив залишити тбіліське «Динамо», до іспанця звернулися його знайомі, аби він допоміг із працевлаштуванням талановитого грузина. І Караско запропонував його «Шахтарю». Однак гірники відмовилися від цього підписання. Цитуємо причину з вуст Андреса. У донецького «Шахтаря» своя філософія. Хвіча не дуже вписувався у їхній проект. Олександр Ярославський продовжує фінансувати харківський «Металіст». Цю інформацію підтвердив журналісту «FanDay» головний тренер харківської команди Андрій Аніщенко. Цитуємо. Звичайно, Ярославський бере участь. Якщо створено усі умови для якісної підготовки, то це заслуга керівництва клубу. Екс-тренер «Шахтаря» Ігор Йовічевіч недовго перебував без роботи. Він очолив команду «Аль-Раєд», яка виступає в елітному дивізіоні чемпіонату Саудівської Аравії. Контракт підписано за схемою один плюс один. Зарплатня хорвата становитиме вражаючу суму в два мільйони євро на рік плюс бонуси. Попри трансферний бум у футбольних клубах цієї країни, Аль-Раєд дорогих футболістів не підписував і, за оцінками Трансфермаркт, має один зі скромніших складів у всій лізі.
Після того, як Житомирське Полісся оголосило про підписання третього африканського легіонера, конголезького півзахисника Бенні Макуана з французького Монпельє, несподівано проти такої селекційної політики клубу виступили вболівальники команди, звернувши увагу на те, що Макуана нічим не виділявся у своїй кар'єрі. На своїй сторінці в Інстаграм Ультрас Полісся написали наступне, цитуємо. Під час війни дитячі спортивні школи України отримують мінімальну підтримку. Молодим футболістам важко пробитися в основний склад першої команди Полісся, де грають такі іноземні легіонери. Наша позиція однозначна – африканських легіонерів до чорного списку. І справа тут не в расизмі. Ми хочемо, щоб за Полісся виступали передусім близькі за духом та менталітетом гравці. В Житомирі ніколи не було чорношкірих гравців, і це традиція, яка відрізняє наш клуб від інших. Напишіть у коментарях, як ви ставитеся до такої заяви. Артем Мілевський оголосив про повернення, але не у футбол, а на свій ютуб-канал Міля. Фото з сигарою він виклав у інстаграм з підписом «Під звук сирен», а взагалі скоро на каналі Міля дещо з'явиться. А в коментарях відповів одному з підписників, що буде щось серйозне. Від вас лайк цьому відео для легенди. Віталій Миколенко не поїде з Евертоном на збори до Швейцарії, але попри різноманітні чутки щодо цього, інсайдерський аккаунт The Bobble повідомляє, що причина відсутності українця в списку гравців ірисок полягає у невеличкому ушкодженні футболіста нашої збірної. Андрій П'ятов офіційно оголосив про завершення ігрової кар'єри та вже увійшов до тренерського штабу Патріка Ван Леувена у донецькому «Шахтарі». За шістнадцять років у команді він провів за гірників чотириста вісімдесят два поєдинки. Також стало відомо, що шостого серпня в Лондоні Андрій зіграє свій прощальний матч за «Шахтар» проти Тоттенгема. Крута людина та чудовий воротар заслужив на вашу вподобайку.
Я готовий і отримав ліцензію тренерську Б. Зараз вже закінчую воротарську Б і почну вже вчитись на А. Наступний крок буду робити. Тому в мене амбіціозні цілі, я хочу зростати разом з командою, виховати багато чудових воротарів.
Манор Соломон остаточно зрадив «Шахтар». Ізраїльтянин успішно пройшов медогляд та уклав угоду з Тоттенгемом на п'ять років. Гірники не отримують компенсації, адже Соломон скористався правилом ФІФА, згідно з якого через війну в Україні іноземні футболісти можуть заморожувати контракти. Водночас чинна угода Соломона з «Шахтарем» спливала першого січня двадцять четвертого року. Нагадаємо, гірники придбали півзахисника взимку дві тисячі дев'ятнадцятого за шість мільйонів євро. Будемо вдячні за вподобайку до цього відео, а ще не забудьте підписатися на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво.